Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті сімдесят восьмий день повномасштабної війни, яку російський агресор і окупант приніс на українську мирну землю. Знову по всій лінії фронту йдуть важкі бої. З ранішніх повідомлень ми знову ж таки чуємо про е, більше десяти атак російських військ на українські позиції на Донбасі. Знову вночі ворог обстріляв з е, реактивних систем різного типу е, наші мирні міста і села, зокрема на Дніпропетровщині, на Запоріжжі. Під прицільним обстрілом щодня перебуває наш героїчний Херсон. Знову лється кров, знову вбивають людей, знову ріки сліз заливають Україну. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наші роздуми над тим, як нам сьогодні будувати майбутнє, як нам сьогодні дбати про належну освіту і виховання наших дітей. Бо це є відоме правило, що коли народ інвестує в освіту і виховання, інвестує не тільки в речі, а інвестує свої ресурси, зусилля, навіть кошти в розвиток людини, в розвиток дитини, тоді такий народ має майбутнє. Сьогодні хочу з вами поговорити про необхідну умову здорового шкільного виховання і здорову шкільну освіту. Багато раз це питання вже виринало в дискусії між релігійним середовищем України і Міністерством освіти України про необхідність запровадження у школах України предметів світоглядного скерування. Тобто у нашій системі народної освіти, освіти України, є так важливо приділити увагу фундаментальним засадам християнської етики і моралі. Так важливо подбати про моральне здоров'я нашої е, нації.
Предмет християнської етики – це теж тема, яка була і є в центрі дискусії багатьох. Хочу сказати, що Україна, на відміну від інших держав, може похвалитися тим, що Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій на міжконфесійній основі приготувала програму цього такого унікального предмету – основ християнської етики. Навіть представники інших релігій, юдеї, мусульмани, погодилися на ті фундаментальні цінності, зокрема сімейні, які ці години християнської етики і моралі повинні дати нашим учням, нашим дітям. Слід розрізнити християнську етику від катехизації. Катехизація як е, е, релігійна освіта, як навчання фундаментальних правд віри тої чи іншої церкви має відбуватися в парафії. Тому що катехізація – це є впровадження дитини у життя християнської спільноти, у життя тої громади, де та дитина потім буде рости і брати участь в релігійному житті. Натомість християнська етика – це і справді міжконфесійний суто шкільний курс, який українське суспільство, українське релігійне середовище подарувало українській школі. Я сьогодні хочу е, закликати і попросити, зокрема батьків, подбайте, щоб предмет християнської етики знайшов місце серед розкладу навчальних предметів у вашій школі. Тому що, відповідно до українського законодавства, батьки мають право, мають право на те, щоб їхніх дітей виховували на християнських засадах. І саме тут, в контексті цього конкретного світоглядного предмету, українська школа і релігійне середовище, наші батьки можуть і повинні конструктивно співпрацювати. Сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами пригадали собі, що цей день ми розпочинаємо передріздвяний піст. В народі називається він Пилипівка. Вчора ми святкували свято апостола Филипа, і сьогодні розпочинаємо цей час приготування до Різдва Христового. Передріздвяний піст – це піст радісного очікування.
Очікування на прихід во плоті між нами нашого Господа і Спаса Ісуса Христа. Нехай цей час буде часом духовного подвигу, часом, коли ми справді намагатимемося перемогти зло у нашому серці. Обов'язково в тому часі потрібно приступити до святого таїнства сповіді. Найкраще на початку цього посту це зробити і своїм духовним батьком, своїм духівником розпрацювати програму цього сорокаденного посту. Зрозуміти, якого типу лікування, якого типу духовного уздоровлення потребуєте саме ви, якого типу духовні вправи, молитви чи різні аскетичні види боротьби із власними вадами і гріхами ви потребуєте. Щоб цей час молитви і посту був благодатним часом для всього нашого народу. В тому часі жертвуємо свої духовні зусилля, наші молитви за перемогу українського народу у цій нерівній борні, за наше українське військо. Сьогодні просимо, Боже, благослови Україну, благослови українських дітей. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Благослови усіх тих, які сьогодні забезпечують мирне життя і функціонування інфраструктури наших міст і сіл, дбають про те, щоб ми мали світло і тепло. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!